Росіяни вирішили зробити масштабний та одночасний ривок по всіх фронтах, піти в наступ на Суми і Харків, і в мережі навіть з'явилися карти, що показують просування окупантів у цих областях. Поки американці зустрічаються з Путіним в Кремлі, армія РФ вирішила йти на обласні центри. Росіян накривали ракети і бомби, і, схоже, нічого ще не скінчилося. Деталі далі. А ми вітаємо глядачів і закликаємо поставити вподобайку, підписатись та розповсюдити цю інформацію, щоб більше людей дізналися про те, що відбувається наразі на території України. Тож рашисти продовжують тиснути, ЗС РФ хочуть зайти в Дніпропетровську область вже цього року, і також російська армія фактично почала новий наступ на Сумську та Харківську області. Про це саме сказав головнокомандувач ЗС України Олександр Сирський. Тож про все по порядку розпочнемо із свіжих заяв від головнокомандувача. Цитую: «Я можу сказати, що президент Володимир Зеленський абсолютно правий, і цей наступ фактично вже розпочався, тому що вже кілька днів, майже тиждень, ми спостерігаємо збільшення майже вдвічі кількості наступальних дій противника на всіх основних напрямках, каже він. І за словами Сирського, Росія продовжує стратегічний наступ з метою захоплення України. Ворог продовжує стратегічну наступальну операцію з метою захоплення нашої території, розгромлення наших військ, просування в глибину і прагне повністю захопити Донецьку та Луганську області, а також частини Херсонської, Запорізької областей, створити буферну зону на території Харківщини, Сумщини, а також Чернігівської області. Він дотримується тих цілей чи намагається виконати ті завдання, які йому були поставлені, наголошує головком. Він також розповів, що, незважаючи на всі мирні переговори, спостерігається тільки збільшення інтенсивності наступальних дій. І відповідаючи на питання, чи можуть також бути елементом підготовки до нового наступу на Україну з території БІЛОРУСІ спільні із Збройними силами Росії масштабні навчання «Захід-2025», головком зазначив, що всі навчання мають якусь мету. І одна із таких цілей – це приховане створення угрупувань наступальних військ, тобто видимість навчань – це найбільш прийнятний спосіб перебазувати, перекинути війська, сконцентрувати на якомусь напрямку і створити угрупування військ. Власне, так розпочиналось і 22-го року, нагадав Сирський. Речник Генштабу ЗС України Дмитро Лиховій зауважив, що противник за минулі кілька тижнів справді встиг посилити тиск на Харківському та Курському напрямках, зокрема в прикордонні Сумщини. За його словами, фактично це частина тих наступальних дій, які сили РФ почали ще в травні 24-го року. Якщо почитати перше джерело інтерв'ю головкома Сирського «Лівому берегу», то очевидно, що про принципові зміни на фронті не йдеться. Кардинальна ситуація не змінилась. Ми спостерігаємо збільшення майже вдвічі кількості наступальних дій противника на всіх напрямках. Так уточнив речник Генштабу ЗСУ Дмитро Лиховій на своїй сторінці у Фейсбуці.
Тож весняно-літня наступальна кампанія російської армії в Україні, за словами головкома ЗСУ Сирського, фактично почалася і зросла активність росіян на Сумщині, на Харківщині. Побіжні ознаки підготовки Кремлем сил для нового наступу стали помітними ще наприкінці зими. Активність російських військ, зокрема на Донбасі, впала, а на деяких ділянках українці навіть змогли провести контратаки, і все це вказувало на те, що РФ взяла паузу і акумулює резерви для масштабної цілі. Варто зазначити, що напередодні президент України Володимир Зеленський заявляв, що Росія готується до весняного наступу на Сумщину та Харківщину. І він запевнив, що українська армія бачить підготовку росіян до майбутньої наступальної операції. Путін намагається виграти час і готується до весняного наступу. Ми бачимо підготовку до цієї операції. Поділились нашими розвідданими із союзниками. Треба дивитись на ситуацію широко відкритими очима. Путін готує новий наступ, зокрема у Сумській та Харківській областях, каже Зеленський. Заступник голови Офісу президента України з військових питань полковник Павло Паліса в спілкуванні з журналістами на початку квітня сказав, що російське командування готується до активізації бойових дій. Спостерігаються ознаки підготовки російського угрупування до активізації бойових дій на кількох напрямках. Безумовно, в росіян є ресурси, але чи достатньо їх для досягнення суттєвих успіхів, особливо оперативного рівня, маю сумніви, заявив він. Також війська РФ прагнуть увійти на територію Дніпропетровської області, щоб мати козир на майбутніх перемовинах щодо припинення вогню, про що пише CNN. Журналісти відзначають, що наступальні операції російської армії активізувались по всій лінії фронту, проте наразі не зрозуміло, чи є це початком великого весняного наступу ЗСРФ. Український же розвідник, ім'я якого не розкривають, повідомляв CNN, що за останні 10 днів російські збройні сили знову стали більш активними та перекидають додаткову живу силу і техніку для майбутніх штурмів. Ми бачимо це на знімках з безпілотників і чуємо, як вони говорять про це в радіоперехопленнях, каже розвідник. Також зазначається, що головні зусилля Росії можуть бути спрямовані на просування на захід, а не на північ від Покровська. Вступ до Дніпропетровська буде знаменним моментом, оскільки це буде перший раз, коли російські війська ступлять на цю територію. Фактично, це буде перший новий український регіон, який опиниться під частковою рашистською окупацією з перших тижнів повномасштабного вторгнення понад 3 роки тому. Саме так йдеться в матеріалі. Ну і за даними українського картографічного сервісу Deep State, путінські війська знаходяться всього за 6 кілометрів від Дніпропетровської області, в той час як Людей, що живуть вздовж кордону, вже евакуюють, і для Путіна, цілком можливо, для американських перемовників будь-який рашистський контроль над частиною Дніпропетровської області може розглядатись як корисний козир в майбутніх переговорах, пояснили автори матеріалу. Аналіз даних CNN про бойові дії, зафіксовані Генштабом України, свідчить про зростання рашистської активності протягом останніх 2 тижнів на всіх ділянках лінії фронту, починаючи із 23 березня. До цієї дати середня кількість щоденних зіткнень в березні становила близько 140. З того часу, попри коливання, середній показник становить близько 180 зіткнень на день, тобто збільшився приблизно на 30%. Водночас, попри песимістичні оцінки, важливо зберігати певну перспективу. Про це також пишуть у виданні. Територія, яку захоплює Росія, залишається невеликою. Наприклад, її війська на південний захід від Покровська, наступаючи на Дніпропетровську область, просунулись лише на 45 кілометрів далі, ніж рік тому, наголошується у статті. Водночас військові експерти, аналізуючи початок операції росіян на Сумщині і Харківщині, вказують на обмежені ресурси, які залучені до них. Так, оглядач групи «Інформаційний спротив», полковник запасу ЗС України Костянтин Машовець звертає увагу, що для операції на Курщині командування рашистського угрупування військ «Північ» залучило близько 62-65 тисяч військових. І переважно це підрозділи повітряно-десантних військ та морської піхоти, а також до 4 бригад північно-корейських бійців. Що стосується останніх, то за даними джерел BBC Україна в Генштабі військові КНДР поки що не переходили український кордон. Машовець вважає, що така кількість і стан рашистського угрупування може проводити на Сумщині тільки наступальну операцію обмеженого масштабу, тобто лише просування до 10 кілометрів вглиб та до 30 кілометрів завширшки по фронту для створення буферної зони. Ну а наостанок поговоримо про те, що спецпосланець президента США на Близькому Сході Стів Віткофф прибув до РФ, де проведе зустріч із лідером країни Володимиром Путлером. Про це пише Axios з посиланням на власні джерела, і це буде вже третя зустріч Віткоффа і Путіна. Трамп розчарований тим, що переговори не досягли значного прогресу за останні тижні, сказав, що його розлютили коментарі Путіна щодо України. Якщо ж до кінця місяця не буде досягнуто припинення вогню, Трамп може ввести додаткові санкції проти РФ. Про це повідомило джерело Axios. А державний секретар США Марко Рубіо раніше говорив, що адміністрація президента Трампа очікує від Росії готовності до припинення війни, яка має стати відомою через тижні, а не місяці. Днями ж американські та російські дипломати провели ще одну зустріч, і цього разу в Стамбулі. Темою розмови була можливість нормалізації двосторонніх відносин. В той же час представники Держдепартаменту США наразі не прокоментували запит Axios щодо поїздки Віткоффа. Друзі, ми дякуємо, що ви додивилися відео до кінця. Побачимося у свіжих випусках новин. Слава Україні!